Мої вітання, любі друзі. Сьогодні розберу ось такий телефон. Багато в кого він був в часи С Р С Р. ГОСТ такий-то, такий-то, дата вісімдесят восьмий рік. шістдесят п'ять рублів стоїв. Зараз ми його розберемо і подивимося, чи є тут дорогоцінні метали. Так, що я його розберу, а потім до вас вернусь, бистренько щось покажу вам. Що хочу сказати. Він вже був розобраний, якби, і от за деталі, за всі я не можу відповідати, чи всі на місці, може, яку зелену хто і відірвав. Що ми бачимо в трубці? В трубці ми бачимо такі два мікрофони. Ми до них доберемося пізніше. Потім телефон снятий. Бачимо клавіатуру, яку теж розберемо пізніше чуть-чуть. І ось які тут деталі. Два жовтих. вісімдесят восьмий должны бути вісімдесят восьмий. І деталі вісімдесят восьмий. Нічого такого сверх ми не бачимо тут зелених ніяких дорогих. Так, що хочу ще сказати. Ось такий метал треба буде перевірити на магніт. Желізний він чи не желізний. З другої сторони також нічого немає. Розберемо зараз трубки і подивимось, що внутрі. Вирішив разом з вами розібрати клавіатуру. Що тут таке? Опа, тут ще й платка є, хто не знав. Я, наприклад, не знав, я думав, зараз кнопки посипляться. А тут дивіться. Ого, ще є отаке бабло. Я, наприклад, не знав такого, таких вещей. Що тут може ще нас щось порадує? Ти глянь. Не, мелкий-мелкий, вроде бы як мелочь есть, чуть-чуть позолотки, если ви бачите, вот. Ну, це якби мелочь. Для приезжих, як кажуть. Ну вот, вот это радує. Не, не, не видно позолоти, но интересна платка. Есть пару, як кажуть, рубасов, рублей десять гривень. Так, далі ми що розберемо? Розберемо вот эти, но эти я сейчас сам розковиряю, а потім вам до вас вернусь. Так, залишились ось такі штуки. Зараз ми їх Розберем. Секунда дела, я їх пооткриваю, а потім до вас вернусь. Откриваєш як консерву, можна сказати. О, отлетіло ж. Так, і що ми тут бачимо? Блін, бачимо, якийсь порошок розсипався. Снимаем кришку. І немає тут нічого такого, кроме порошка. Де позолота? Нема позолоти. Это плохо. Дивіться, які руки. Будьте акуратні завжди, як щось розбираєте. Пішов я поки помию і вернусь до вас. Так, я трохи прибрав, і в нас осталась от така штука одна. Опа, вона відкручується. Мікрофон. Ну і теж ось такий мікрофон. Тут железо, металлолом, можна сказати, тут магнітик. І все. От ви побачили, що тут є в цьому телефоні. Це не оттуда. Платки. Я кажу, оця платка, наверное, сама лучша. Ну, може, я кажу, що цю подковиряли, хоча тут нічого не видно такого, щоб щось знімали. Всім дякую. Переходьте, підписуйтесь на канал, буде багато ще класних розборів. Благодаря вашим лайкам, комментариям только, знаєте.